Привіт усім! Сьогодні ми трошки поговоримо про ліки, а точніше про чеські аналоги українських лікарських засобів та їх можливість придбання у Чехії. Цього разу буде Цитрамон, КАФФЕТІН, Ібупрофен, Спазмалгон, екстракт валеріани, Корвалол, Валокордин та Активо́ване вугі́лля. Поїхали! Цитрамон – це лікарський засіб, який чинить аналгезивну, жарознижувальну і дуже слабку протизапальну дію. Одна таблетка містить ацетилсаліцилової кислоти 240 мг, парацетамолу 180 мг та кофеїну 30 мг. Чеський аналог – це лікарський засіб ACIFEIN, який використовується при легкому та середньому головному болю, болях у суглобах та м'язах, болях у хребті та спині, менструальних болях та зубному болю. Цей засіб продається у аптеці без рецепту та має схожий склад: ацетилсаліцилової кислоти 250 г, парацетамолу 200 г, кофеїну 50 мг. Препарат не призначений для лікування дітей та підлітків віком до 16 років. Також можете спробувати аналог українського КАФФЕТІНУ. Це лікарський засіб VALETOL, який продається у аптеці без рецепту та діє проти головного і зубного болю, менструальних болів і знижує температуру. Його склад: пропифеназон 300 мг, парацетамолу 150 мг, кофеїну 50 мг. Препарат не призначений для лікування дітей та підлітків віком до 15 років. Наступний лікарський засіб – це ібупрофен, який використовується для симптоматичної терапії головного болю, зубного болю, дисменореї, невралгії, болю у спині, суглобах, м'язах, при ревматичних болях, а також при симптомах застуди та грипу. Його чеський аналог IBALGIN, який продається у аптеці без рецепту. Але звертайте увагу на дозування. Наприклад, чеський IBALGIN 400 мг містить у два рази більше ліку, ніж ібупрофен 200 мг. Для дітей у віці 6-12 років підходить продукт, що містить 200 мг. Дітям до 6 років призначають ібупрофен у суспензії IBALGIN Baby.
Спазмалгон, який використовується для симптоматичного лікування слабкого та помірного вираженого больового синдрому при спазмах гладких м'язів, внутрішніх органів, наприклад, ниркові коліки, спазми шлунку та кишечника, печінкова коліка, дискінезії жовчних шляхів. Склад метамізолу натрію 500 мг, пітофенону гідрохлориду 5 мг, фенпіверинію броміду 0,1 мг. Чеський аналог – це лікарський засіб ALGIFEN NEO, який продається лише за рецептом. Його склад: метамізолу натрію 500 мг, пітофенону гідрохлориду 5 мг у 1 мл, тобто у 27 каплях. Препарат не призначений для лікування дітей та підлітків віком до 10 років. ALGIFEN NEO застосовують при спазматичних болях у області живота, шлунку, кишечнику, жовчовивідних і сечовивідних шляхах, при болісних менструаціях, мігрені і зубному болі, для профілактики болю при інструментальному обстеженні і зменшенні болю після невеликих хірургічних втручань або інструментальному обстеженню. Екстракт валеріани – це лікарський засіб, який використовується у випадку підвищеної нервової збудливості, безсонні, а також у складі комбінованої терапії при легких функціональних порушеннях з боку серцево-судинної системи. Валеріана чеською це буде Kozlík lékařský. Продається в аптеці без рецепту як у каплях, так і у таблетках. Корвалол та Валокордин – це заспокійливі і спазмолітичні засоби. З цими лікарськими засобами все складніше. Для початку трішки історії. Корвалол – це препарат, розроблений у СРСР у 1959 році на основі фенобарбіталу, як ліки, які були би аналогом німецького валокордину. Головне, чим корвалол відрізняється від валокордину, це відсутність олії шишок хмелю у корвалолу. Валокордин був розроблений у Німеччині у 1934 році. В даний час німецька компанія виробляє валокордин виключно для експорту у країни колишнього СРСР. Самій Німеччині препарат більше не використовується. Зараз спробую пояснити чому.
Головні складові корвалолу – це етилбромізовалеріанат, ось таке складне слово, олія м'яти та фенобарбітал. Фенобарбітал раніше використовувався як протиепілептичний препарат, але наразі у заможніших країнах його не рекомендують до використання. Через те він у деяких країнах визнаний наркотиком та викликає наркотичну залежність. Також фенобарбітал і етилбромізовалеріанат накопичуються у організмі і мають токсичну дію. Через вміст наркотику ввезення валокордину та корвалолу до країн Європи можливий лише у малій кількості для особистого використання. Саме тому ви не знайдете корвалол у Чехії, але в чеській аптеці без рецепту ви зможете купити природні ліки без вмісту фенобарбіталу. Наприклад, Novo-passit, Hypnox, DuoMAX, Persen Forte. Якщо вам потрібні антиаритмічні засоби, тобто препарати, які використовуються для лікування порушень серцевого ритму, зверніться до лікаря за рецептом. А якщо ви шукаєте активоване вугілля, то воно у Чехії відоме як активні углі та продається у чеській аптеці без рецепту. Наприклад, Carbofit, Galmed, Carbo, CarboMax. Якщо вас цікавлять ще якісь лікарські засоби зі звичайної домашньої аптечки, не бійтеся нас запитати, ми підготуємо вам інформацію у новому відео. А також пропоную поставити лайк, поділитися та, звісно, підписатися на, власне, наш канал Все про ЦЗ, якщо ви цього ще не зробили. Слідкуйте за нами в Інстаграмі та Фейсбуці, пишіть ваші питання, пишіть коментарі, щоб вам було цікаво бачити у наших наступних відео. Слава Україні! До зустрічі!